Вчора я вже посіяла першу партію петуній. Ось тут в мене є ось таких три більших плошки, ось там маленька плошка. Зараз я вам покажу ближче. Тут в мене ось це обов'язково термометр. Бачите, температура ґрунту 25,1. Трошки, в принципі, зависока, можна було б і менше. Зараз трошки відрегулюю. Ось тут ось так під номерами в мене підписані сорти. І щоденно я провітрюю. Відкриваю плівочку. Ось так можете бачити розставлені насінинки. Видно. Тут має бути достатня вологість. Ось так трошки струсимо. І кожну плошку я відкриваю буквально спочатку там на хвилинку-дві, потім на 5, потім, як будемо бачити, що вже є сходи, на більше, на більше, з кожним разом треба робити провітрення обов'язково. Лампа в мене світиться, в принципі, завжди, в ідеалі це має бути цілодобово, але в наших реаліях це трошки зараз складно, але я оставляю її на всі години, які у нас є світло, скажімо так.